Ланін Артур, учень восьмого класу Черкаської спеціалізованої школи номер двадцять сім. В наш період війни я дуже хочу стати президентом школи. Я готовий підтримувати честь нашої школи. Я готовий підтримувати радість наших учнів. Я готовий вислуховувати ваші ідеї, щоб покращити навчальний процес. Я хочу зробити скриньку проблем та побажань, затвердити якісь нові зміни від наших учнів. Буду дуже вдячний за ваш голос. Слава Україні!